Тима, Вова, Леша, Толя, Миша, Леня.
Маленька Аміна Менго перераховує своїх прийомних братів. Зразкова родина, щасливі діти, ідеальні батьки-вихователі. Це сюжет одного з місцевих телеканалів про прийомну родину Тетяни та Юрія Кудрявцевих із Кривого Рогу. Окрім трьох рідних, подружжя опікувалося ще й п'ятьма чужими дітьми. І ось днями трагедія. Шестирічна Аміна раптово та загадково зникає.
Ось за цим високим парканом і знаходиться дитячий будинок сімейного типу родини Кудрявцевих. Тут і виховувала шестирічна Аміна. Про зникнення дочки її прийомні батьки повідомили у суботу. Утім, версії, які з'явились після того, як в роботу включилась поліція, шокували чи не увесь Кривий Ріг.
Прийомні батьки самі спалили, після чого втопили рештки дівчинки, а потім заявили, що вона загубилась. Такими версіями буквально через день після зникнення Аміни вибухають місцеві новини. Журналісти посилаються на анонімне джерело у поліції, начебто батько сам у всьому зізнався і показав, де втопив дитяче тіло. Сусіди родини, які бачили купу поліції біля будинку, просто шоковані.
Він убив, спалив, в річку вкинув. З ума можна зійти, щоб оце таке сотворити. І тим більше, якщо ти брав дитину, ти знав, для чого ти брав. Не нужна вона тобі, не бери взагалі.
Так это вообще додуматься до этого, это же, ну, это же нереально. Как такое, в принципе, может прийти в голову, если у них 8 детей? Это же просто, ну, это ужас.
Дивно, але коли розмова заходить про саму прийомну родину Кудрявцевих, сусіди не говіркі. Кажуть, за 3 роки, які подружжя мешкає у цьому будинку, дітей на вулиці майже не бачили.
Люди такі були, ну як, скритого характеру. Дітей я рідко коли бачила. рідко.
А чого? І чим це пояснюється? Що не випускали їх?
Я не знаю, ну якось там такий забор, що діти не спілкувалися з другими дітьми.
Деток я не видела вообще никогда. Женщина здоровалась, ну, приветливая, ну, ничего не скажешь, ну, не маньяки.
А от служба у справах дітей родину Кудрявцевих називає ідеальною. Зниклу Аміну та її рідного братика Тимура Тетяна та Юрій взяли на виховання 5 років тому. За увесь час не було жодних нарікань.
Мы, видя эту семью, существовав эта семья как 5 лет, мы видели только положительные черты. Эта семья, видно, что Амина всегда была приклеена к папе и маме. Очень, и видно, что любовь между ними была. Я бы, например, никогда бы не подумала, что такое могло случиться.
Що насправді сталося із дівчинкою, ми намагаємося почути з перших вуст. Ось матір Аміни йде на допит у поліцію. Версію про вбивство та моторошне зізнання батька адвокат родини називає абсурдом.
Это вопрос к полиции, откуда у них появилась такая версия. Мне тоже это очень интересно. Нами написано заявление о застосуванні незаконних методів.
Методів до кого?
До кого? Ее мужу. Ну, на данный момент, я говорю, підозра не предъявлена. Папа находился в полиции без адвоката, то есть насколько признание Мне они очень сомнительны. То, что я вижу, да, он сказал, это под давлением.
Не просто під тиском, а застосуванням тортур. Сама матір заявляє, поліція силою змусила її чоловіка себе обмовити. Мотив, каже, простий, аби не шукати дитину.
Его били по суставам, его душили противогазом, как это называется, оказывается, слоника, в слоника поиграть. Ему предлагали, утверждали эти версии. Ты сделал то-то, то, что с него выбили, то, что ему внушили и что записали далее с его слов. Записывалось это все так, как было нужно. Проще всего обвинить родителей. Не нужно искать никого другого.
Вона довго розповідає про поліцейський тиск, а от про зникнення Аміни не говірка. Каже, її просто загубили по дорозі на вокзал, куди їхали зустрічати свою рідну старшу дочку. Коли саме зникла дитина, навіть не помітили.
Либо она выскочила из машины и не в ту сторону побежала за папой. И вот в этот момент где-то там какие-то 3-5 минут потерялась из вида. Это базарный день, здесь очень много людей. Хотим одного, чтобы Аминушка целенькая, невредименькая нашлась.
А от у поліції пошуки Аміни офіційно припинили, утім жодних подробиць загадкової справи не розголошують.
За частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України це умисне вбивство з додатковою правовою кваліфікацією «зникла безвісті». На даний час ми розглядаємо всі можливі версії зникнення маленької дитинки і проводимо першочергові слідчі дії.
Офіційної підозри батькам ще не пред'явили. Нині вони у статусі постраждалих. Утім, після обшуків усіх дітей родини Кудрявцевих тимчасово забрали і відправили до реабілітаційного центру. Нині поліція проводить ряд експертиз і вже найближчим часом правоохоронці обіцяють розказати усі подробиці цієї моторошної історії.